Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де ви не були. Розмовляв я сьогодні з хлопцями нарешті, які вийшли в Молдову, а, черговими. То е, вони вже там покинули тих прикордонників, вони там щось півтори доби в них провели, одним словом, вони їх випустили. І вгадайте що? Вони там тільки вдвох були, що вийшли просто так, а решта заплатили там по якихось дев'ять тисяч доларів, і їх там було щось з добрий з десяток. Тобто зараз від, переправляють якимись просто великими космічними партіями. І в підтвердження того, що я там вчора розказував у відео, що ми повинні жити і ми поза увагою цих всіх українських властей, тому що хто-хто, а вони то точно займаються цими от грош, грош, чи як, очолюють оці всі грошові потоки і ці всі схеми. Тому що ну, інакше не існувало би цієї заборони на виїзд, якщо б не можна було на цьому підняти такі космічні гроші. То так ось, то хлопці здолали рів, вони успішно то зробили е, вдвох, нема там нічого такого неймовірного. Так, потрудитися треба, але там є достатньо для того часу і е, там якихось підручних матеріалів, що то можна було зробити. Чекаємо на їхню історію в п'ятницю. І що? Не треба розганяти параною, не треба боятися, спілкуйтеся один з одним, знаходьте в телеграм-спільнотах, готуйте ті ваші виходи, тому що людина, яка проведе із вами там кілька тижнів у плануванні, ну вона ж ніяк не буде якимось там прикордонником. І е, ви ну, не пропустите е, людину, яка, ну, яка цим займається постійно, тому що вона не буде, не, ну, не знайдеться стільки ресурсів держави Україна, щоб витрачати там на якихось ес бе ушників, які би не прокололися в якихось деталях, тому що коли ти там будеш крутити е, людей е, ну, на, на, на те, щоб їх там впіймати, то ти не будеш займатися кимось одним. Ти, цей, цей ес бе ушник буде мати кількох там в розробці. І в нього в голові буде плутанина. Тому, е, якщо людина спілкується сьогодні, там, через кілька днів, потім щось ще раз через кілька днів, і вона просто обов'язково помітить, що щось там не так із домовленостями, там, з якимось переліком еквіпу, із якимись брендами того еквіпу і таке інше. Тому не хвилюйтеся, не треба забивати собі голову, що хтось там нами займається, що серед нас є там якісь кроти, що обов'язково там е, треба зберігати якусь там обережність. Обережність треба зберігати вже дорогою. А обережність в спілкуванні і підготовці, ну тут точно треба проявляти чи зосереджуватися не на тому, не, не на перевірці одне одного, а якраз на підготовці. На підготовці того маршруту, на тому, щоб правильний еквіп скупити, правильні там харчі з собою взяти, правильно там день вибрати, вибрати погоду. Ну, ось на чому треба зосередитися. Але точно не на перевірці один одного на предмет засланих козачків. Треба більше перевірити один одного, наскільки ви один одному підходите, тому що навіть на коротких маршрутах у людей бувають конфлікти, бо вони по-різному бачать ту ситуацію на дорозі. Один розуміє, що треба дотримуватися обережності, а другий хоче там смачно поїсти. Один дум, розуміє, що треба не висовуватись, а інший хоче там провести час з комфортом. Тому от, ну, через таке от бувають конфлікти, і от якраз на цьому треба зосереджуватись, щоб ви однаково бачили той ваш похід і е, якось притерлися один до одного на етапі підготовки. Ось на чому реально треба зосереджуватись. А хвилюватись за те, що нас хтось слухає, що е, хтось там розробляє якісь коварні плани по тому, щоб е, когось виманити, на, на чомусь підловити. Ну от таку фігню треба викинути з голови. Ну що ж, зустрінемось по цей бік кордону. Успіху!